Включився котел якраз. Хотіла, щоб було тихо, а він включився. І я хочу показати, що сьогодні ми купили в супермаркеті АТБ. Дивіться, це салака. Зараз буду... Та можна сісти, мабуть. Значить, дивіться, салаки 700 грам. І коштує вона 61 гривну 80 копійок. Термін придатності її, ой, зараз скажу вам, до 25 січня 25 року. Так ось. Заморожим. Та, я її швидко заморозю на сковорідку. Так, купили борошно. Хуторок 1,8 кілограма. І коштує 35 гривень 60 копійок такий пакетик. Засіб для видалення плям Ваніш. Ну, у нас же ж красуня іноді шкодить, то треба, щоб воно було. Але він тут його 500 мл і він дуже дорогий, 100 гривень 90 копійок. Далі ковбаса м'ясна лавка, салямі, мускатна, 374 грами, коштує 105 гривень, а за кілограм 289 гривень 75 копійок. Ми такі дві палички взяли, одну Віка забрала з собою, а одна лишилася тут у мене. Далі молоко пряжене, 2,6% жиру, коштує 37 гривень 90 копійок. Його там 900 грам. Сметана. Сметана 370 грам. Молокія. Дуже хороша сметана. Рекомендую, хто в Україні живе, і якщо у вас таке є, дуже хороша сметана. Уже оце я раніше брала там всякі президенти і всякі-всякі, а мені дуже сподобалась оця сметана. 20% жиру, я сказала. І коштує 42 гривни 50 копійок. Сир твердий 150 грам і коштує він 58 гривень 30 копійок. Брали такий і вершковий. Ну, вершкових два, у мене один є, а мені такий захотілося. Віка мені порекомендувала, а ті два вона забрала з собою. Ну, тут не виклала я то, бо я ж суму скажу загальну. Так.
Не зрозуміла, який. А, пакет. Думаю, який пакет? Брали ж пакет, я ж іще торбинки не пошила. Брали пакет, пакет коштує 5 гривень. Я вже не буду тут викладати його. Думаю, що ж таке за пакет? Так, ага, ковбаса отака іще одна, ту, що Віка забрала, та затягнула 98 гривень 26 копійок. 350 грам. Потім, дивіться, це в АТБ набрала насіння, в Аврору зайшла, там нічого такого не знайшла. Ну, оце базилік. Однорічна рослина, стебло гіллясте, заввишки 20-30 см, має пряний запах. Уся надземна частина рослин, так, ой, уся надземна частина. Рослини використовують свіжими та сушеними, цілими гілками або подрібненими. Ну, я дрібнила, звичайно. Добре ростуть на освітлених, захищених від вітру, підживлених і легких ґрунтах. Базилік сіють у відкритий ґрунт на постійне місце або вирощують розсадою. Ну, я буду відкритий ґрунт, тому що розсадою я не вирощую. І базилік фіолетовий, ну, майже все ж так же ж. Коштує по 5,90 кожна, 0,3 грама в кожній упаковочці. Ось такий базилік. І взяли, це Віка настояла, ну і хай буде. Огірочки. Взяли огірочки, вони теж коштують 5,90 кожна упаковочка. В упаковці 15 насінин, термін придатності до 2029 року. Та тут 15 насінин, хто ж їх буде зберігати? Середньоранній, оце підходить. Дуже ранніх не було. Парижський корнішон завжди брала, але ну це ж такі от не голландські сорти, ті насіння те дуже дороге. Ну це теж нічого, це українське і сходить добре. Так, да, 482 штрих-код, це Україна виготов. І товариство «Світязь», Львів. Середньоранній сорт теж підходить. Від початку сходів до початку плодоношення 45-50 днів. Теж 15 насінин.
Фенікс Делюкс. Якісне насіння, високий урожай. Теж 5,90, теж 15 насінин. Пізньостиглий, високоврожайний, з відмінними смаковими властивостями. У пору плодоношення вступає на 55-й день, а то й на 60-й. Ну, це так для уже туди під осінь. Оце таких взяли. Це в АТБ. А в Аврорі я там нічого не вибрала. Так, і далі. Пішли далі. Про сир сказала. Так, що є? А, зубна паста була Colgate Magic White, була по акції. Так, значить, їй тут 75 мл і коштує вона 49,90. У мене там ще є, Віка каже, акція, треба брати. Ну, раз акція, треба брати. Так, хліб ми вже дві скибочки взяли, нарізний, урожайний називається. Урожайний хліб. Дивіться, почитали тут, значить, цукор 2 грами на 100 грам хліба. Тобто, ну, я так вважаю, що я можу теж його їсти. Значить, оце все. Ну, кроме того, що тут немає ще дві упаковки сиру і одної упаковки ковбаси і пакету. За оце все заплатили 758 гривень рівно. Ось такий чек. І ще купили м'ясо, я вже тут не виставляю, для Фенді. І ще там гомілки, і ще щось брала Віка, я вже й не заглядала, положила в холодильник. Ну, в общем, загальна сума на м'ясо витрачена 2000 гривень. Ну, оце такі покупки ми сьогодні зробили. Ну, це я показую в АТБ, а м'ясо я вже не буду виставляти, бо сховала вже його. Говорю тільки, що важкеньке там.